Вітаю! Відео для тих, хто ще до сьогодні використовує і любить дискети. Мені попався такий цікавий інсталяційний диск абонентського термінала Сіріуса. Може, хто знає, що то таке Сіріус 128? Походу, він функціонував через ком-порт комп'ютера. На жаль, в сучасних комп'ютерах ком-порти і ЛПТ ампутовані. Але є плати розширення, що можна відновити ці порти. Сам софт написаний десь у 2002-му. Так що ще у мої студентські часи інсталяційні диски часто були на дискетах. Оскільки була така система. Якщо програмне забезпечення більше двох дискет займало, тоді вже на диск копіювали. А коли воно займало до 1,5 мегабайта як об'єм дискетки, або не більше двох дискеток, то давали на дискетках. То могли дати зі звуковою платою, з якимось контролером, в яких Windows він функціонував від 95 до XP. Windows XP ще дисководи підтримував. Походу, дискетка має 20 років. І, як показує практика, дискетки надійніші від флешок. Можуть тримати, як магнітний носій, інформацію, ну, навіть 20 років. Попробуємо, як наша дискетка функціонує. Чи щось вдасться з неї считати.
О! І працює. Сетап 2002 року запису. 20 років тримає дискетка без проблем, так що флешки не сховаються. Ну, ще може так DVD-диск тримати. Деякі CD-шки. І, будь ласка, і все працює. Ну, на жаль, кирилицю наш комп'ютер не підтримує. Так що дуже дякую моєму підписчику за те, що мені дав дискетку, на якій можна спокійно робити музику на старій техніці. Дякую за увагу.